Коли повернуся до тебе, матусю, я подумки Богу тоді помолюся. Подякую щиро від самого серця за те, що порогу торкнулися берці. Коли повернусь, ти насмаж пиріжків, про них лише мріяв, та рік вже не їв. А ще молока дуже хочу парного, тебе обійняти, а більше нічого. Ти ж знаєш, я впертий, тому повернуся. Я більше нічого в житті не боюся. Боюсь, лиш не діждешся. Тільки цього. Зупиниться серце від вчинку мого. Не міг я по-іншому, мамо, вчинити. Я мусив піти, аби ворога бити. Не зміг би спокійно сидіти в кімнаті, дивитись, як сунуть ці орди прокляті. Я скоро повернусь. Замужнім, дорослим, вже погляди інші і сиве волосся. Зажурую очі, думки з глибиною і сни полохливі, побиті війною. Та я повернуся. Це буде, побачиш, мене обіймеш і тихенько заплачеш. Ти теж у думках будеш дякувати Богу, що син повернувся нарешті додому.